Добрий день, мої дорогенькі! Таро розклад на восьме січня. Сьогодні, можливо, несподівано до вам прийде якесь повідомлення або хтось вам позвонить, і на яке ви дуже довго чекали. І ви будете готові до такого, і, можливо, ви сплануєте собі щось і, і зробите якесь рішення. Будьте лідером, ідіть вперед, і все збудеться так, як вірте в ваші, вашу задумку, вашу думку, в те, що ви задумали, і у вас все вийде. Це стосується, наприклад, можливо, якась зміна роботи, можливо, <clears throat> ви швидке розлучення і одруження, можливо, що ви ну, несподівано зрозуміли, що ви завагітніли, у вас і буде, буде народження дитини, можливо, якийсь переїзд за границю або в друге місто. Гарного вам дня!